Вітаю вас в студії другого телеканалу. Я Мар'яна Підковська і це програма «В об'єктиві». Україна знову готується до святкування дев'ятого травня. Вже сучасні історики говорять, що війна чужа і перемога не наша. Проте не погоджуються з такою думкою рідні і близькі ветеранів. Мовляв, дев'яте травня – це один день в році, коли можна згадати батька чи діда на фотографії ще молодим і гарним з відзнакою за побєду над Германією. Тож в суперечках Україна досі готується до цього дня, дев'ятого травня, а Львівщина готується до провокацій, бо чомусь це свято саме у нас ніколи не проходить спокійно. Тема нашої програми сьогодні звучить «Свято з чужої вулиці. Чи потрібне нам сьогодні святкування дев'ятого травня?» Саме про це ми сьогодні поговоримо з нашими гостями у студії. Це Микола Посівнич, кандидат історичних наук, Олег Фецяк, голова комісії міжнародного співробітництва, європейської інтеграції та туризму Громадської ради Львівщини, та Віталій Юрчук, експерт громадської організації «Центр дослідження регіонального міжнародного співробітництва». Я вас вітаю в нашій студії. І одразу в мене перше запитання буде до пана Посівнича. Давайте подамося в минуле і пригадаємо, звідки взялася ця дата дев'ятого травня як день перемоги над фашизмом.
Ну, тут е, ви підвели нам такий контекст, що свято з чужої вулиці. Я би не ставив такий е, гострий акцент, бо е, саме більша проблема святкувань дев'ятого травня це є таке, що ми не маємо українського виміру святкування цієї дати. Ми маємо або минулий радянський стереотип святкування цієї дати, як ви зазначили, що згадати діда молодого на фотографії один раз в рік, тобто це вже є така банальщина. А з другого боку, ми зараз маємо російський варіант святкування цієї свята, і тому нам потрібно терміново вивести свій український варіант цього святкування свята, і потрібно його святкувати. Також дев'яте травня всі говорять як День перемоги над фашизмом. Це банально ще один міф радянський, комуністичний, ніякої перемоги над фашизмом не було. Це була перемога чи капітуляція нацистської, підкреслюю, а не фашистської Німеччини і їх, і її союзників в Другій світовій війні. восьмого травня Німеччина капітулювала перед західними союзниками, а дев'ятого травня на вимогу Сталіна і радянської делегації було ще раз підписано акт капітуляції вже з представниками радянського уряду. Тому Після завершення війни, славного параду на Красній площі, коли було придумано такий візуальний лозунг, коли стільки прапорів нацистської Німеччини і полків інших земель було кинуті під ноги мавзолею, насправді, і все. І п'ятнадцять років ми майже були забули про святкування Дня перемоги чи параду на Красній площі і так далі, і так далі. Не було е, святкувань лише на початку шістдесятих років Хрущов, коли почав писати історію, переглядати, повстало питання перемоги і як її це влаштовувати. До того, тих п'ятнадцять років ніхто не ставив собі таке питання, бо фактично це не було перемоги. Радянський Союз зазнав колосальних втрат, не тільки матеріальних, а й людських. І коли в цей час було багато е, інвалідів, фронтовиків, е, які загинули фактично голодною смертю, або були відмінені виплати за нагороди, за медалі, це було фактичне приречення комуністичним режимом тих ветеранів, тих фронтовиків, які загинули. І фактично були приречені на смерть, бо вони не мали виплату, тобто пенсії військових в теперішньому розумінні. І ця перемога отака є банальна, дійсно, со слізами на глазах, бо це не є відчуття перемоги, фактично переможці живуть гірше від переможених. І оце такий дисбаланс дуже є тяжкий. І з іншого боку, ми маємо радянський такий стереотип, що ми тільки один рік, дев'ятого травня, згадуємо про тих ветеранів, про тих фронтовиків, які брали участь, а далі цілий рік ми маємо таку амнезію і не пам'ятаємо про них ні. Тому це дивно так. Протягом року треба працювати, пам'ятати. І ми не забуваємо, що е, ті люди, які святкують, є таких два поняття, як ветерани Великої Отечественної війни, з іншого боку, боку був такий термін, як фронтовики. І фронтовики завжди насміювалися з тих ветеранів, які фактично не воювали, а мали собі знак. На жаль, у тих фронтовиків залишилося дуже мало, їх фактично немає. У нас в Львівській області, якщо брати діти війни, учасники Великої Вітчизняної війни, десь назбираються сто-сто п'ятдесят тисяч. Ну, тобто стільки ветеранів апріорі не може бути. І е, пізніше, коли виходять на парад молоді по сімдесят, по вісімдесят років ветерани, ну, це виглядає дуже банально і фактично у тих фронтовиків дійсно реальних е, учасників Другої світової війни немає. І тому оці всі ряджені генерали, е, іконостас з нагород, ну, дуже дико виглядає, коли ветеран навіть не може розказати, де він був і що він робив.
Дякую. Запитання до пана Фецяка. Пан Посівнич згадав про те, що треба надати якогось українства трошки в це свято. Скажіть, що можна придумати, як українізувати дев'яте травня?
Дякую.
Я в контексті якраз відповіді пана Миколи хочу сказати, що, безумовно, дев'яте травня у нас перейшло з попередньої епохи. Відповідно, має певне ідеологічне навантаження. І е, однозначно, що в українській державі мало би бути переосмислення цього свята. Е, інше питання, наскільки це потрібно вже негайно, радикально робити, тому що, безумовно, певна частина суспільства, для них це якась, як скажімо, святиня, яка не підлягає ніякому осмисленню. Е, ну, як не дивно, власне, це свято перемоги, воно почало святкуватися в Радянському Союзі не зразу. Воно тільки в часи так званої Брежнівської епохи, в середині шістдесятих років його почали святкувати. Тобто навіть за тих часів, за сталінських, тоді ще й не усвідомлювали це, так робити з нього такі помпезні якісь заходи. Е, власне, свято було направлено, безумовно, для, те, для того, щоб в першу чергу пропагувати цінності тодішньої епохи. Це, напевно, не ветеранів, а якраз оцієї партії, яка керувала в той час, і, власне, людей, які, ну, завжди прикривалися цією ідеологією комуністичною. Тому, безумовно, дивно зараз, в теперішній час, в український час уже незалежної держави, абсолютно це все арештування переносити і святкувати з таким же самим, як кажуть, набором зараз. Радує, безперечно, те, що, скажімо, уже за попереднього президента Віктора Ющенка, ну, треба йому дати належне при всій критиці, яка звучить на його адресу тепер, особливо від всіх і колишніх друзів, і кумів, і так далі. Все-таки він намагався десь е, зробити його менш ідеологізованим, і це його був підхід однозначно, зробити більше таким, скажімо, людяним. Тобто, можливо, для того, щоб показати якраз оцих ветеранів, оці їхні, скажімо, без тих помпезностей, все інше. Теперішній міністр е, культури, пан Ніщук, я знаю, також давав програму цих святкувань, і е, вони також, е, може бути одна, скажімо, е, прийнята, як, скажімо, у зменшенні цієї заідеологізованості цього свята.
Але, е, власне, дев'яте травня однозначно, що воно зовсім в найближчий час, напевно, не зникне як, як якийсь міт для, для певної категорії людей. Як для мене, однозначно, що в українському суспільстві потрібно, якщо ми згадуємо е, Другу світову війну, і як дехто говорить, що ще окремо Другу Велику Вітчизняну війну, власне, треба згадувати, по-перше, всіх ветеранів. Е, згадувати восьмого травня, я згоден, що це є, повинно бути не з дев'ятого ми починаємо, а з восьмого травня, не з помпезних парадів, а якраз згадувати про тих, хто загинув, хто поніс, як кажуть, до сих пір інвалід, і оті рани не заживають. Я, наприклад, для мене, скажімо, була людина, яку я навіть не знав, там по-сусідськи, скажімо, жила, яка я не знав, що це ветеран. Потім десь з'ясовується, він, він завжди там з паличкою ходив, він завжди там, скажімо, на ногу нормально не міг ходити. І потім з'ясувалося, що це ветеран е, цієї війни Другої світової. І от для мене це, як кажуть, ветеран – це людина справді не з медалями, яка в першу чергу ходить там якісь під, під е, різними прапорами, а це людина, яка справді, от, скажімо, це все тримає в собі, направлено на те, щоб, можливо, передати дітям, але не показувати такі, якихось таких показушних походах, маршах і так далі. І от дивіться навіть зараз на сході України. От дивно звучить, дивно виглядає. Донбас здебільшого був проросій, про, скажімо, прокомуністичний. Так? І завжди в більшості голосував навіть не за партію регіонів, а за комуністичну партію. Це дев'яності роки, початок двохтисячних. Зараз у них фактично появилась значна категорія людей з російськими прапорами. Про що це говорить? Напевно, це говорить про те, що, на жаль, війну, оці, скажімо, вони легко поміняли червоні прапори на проросійські, тому що цей міф дев'ятого травня, він якраз і був направлений в першу чергу на оту так звану Радянську імперію, теперішню вже Російську імперію, і дуже спокійно поміняли прапори і якісь певні наголоси. Тобто не йшлося про те, щоб справді згадати ветеранів, подвиг, а згадати, правда, е, е, якусь ідеологічно підвести складову під певні, е, певні, скажімо, державні утворення, що ми, власне, і отримали зараз.
Я думаю, що про якраз більше контекст, я думаю, не заміни, а власне дев'яте травня, якщо в Україні можна святкувати, це дещо пізніше, я скажу більш детально.
Дякую. Зараз запитання до пана Юрчука. Знаємо, що в країнах вже пострадянського простору так маємо трохи інші традиції, ніж в Україні і, зокрема, в Росії. Можливо, ви нам більше розкажете, як в цих країнах святкують дев'яте травня і що ми можемо від них перейняти.
Ну, по-перше, я би хотів наголосити на тому, що не можемо ми в жодному разі говорити, використовувати слово «святкування». В даному контексті ми можемо говорити тільки про відзначення. І не відзначення Дня перемоги, а це може бути або вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. Чому? Тому що війна для українського народу, вона розпочалася не двадцять другого червня, як нам говорили досить тривалий час, а вона розпочалася першого вересня тридцять дев'ятого року і закінчилась другого вересня сорок п'ятого року. І, до речі, коли український військовий також приймав участь у підписанні акта про капітуляцію Японії. Я б хотів би ще дещо доповнити пана Олега. Ми говоримо дещо так аморфно, тобто про те, що велика кількість людей підтримує відзначення, ну, відзначення Дня перемоги. Отже, станом в дві тисячі тринадцятому році, відповідно до такого узагальненого соціологічного опитування, близько вісімдесят відсотків українців, ну не тільки українців, а громадян України підтримували відзначення, або, як тоді казали, святкування Дня перемоги.
Це дві тисячі тринадцятий рік.
Отже, дві тисячі тринадцятий рік, да. Ну, на сьогодні поки що такої інформації немає, але я думаю, що вона особливо не змінилася. Можливо, там.
Дозвольте, я вам наведу статистику за одинадцятий рік, за опитуванням Центру Разумкова. дев'яте травня великим святом вважали сімдесят відсотків українців. Це два роки перед дві тисячі тринадцятим.
От, бачите, ми знову повертаємося до цього слова свято. Не можна святкувати те, що більше десяти мільйонів українців загинуло в роки Другої світової війни. Що стосується інших країн, ну, хотілося б наголосити в першу чергу про рішення влади Казахстану і Білорусі, особливо наголосити на Білорусі, про відмову від використання в цьогорічному відзначенні цієї пам'ятної дати георгіївських стрічок, які, як ми знаємо, і історик нам може детально про це розказати, були створені ще Екатериною Другою наприкінці вісімнадцятого століття, і вони вказували на велич Російської імперії, на непереможність Росії, власне кажучи. Так що якщо навіть Білорусь та Казахстан найбільші, найтісніші партнери Російської Федерації відмовляються від використання георгіївських стрічок, це говорить вже про переосмислення відзначення цієї дати навіть в цих країнах. Ми не можемо, ну, скажімо так, що святкування або відзначення Дня перемоги у пострадянських країнах, воно, звісно, навіювалося Радянським Союзом. І зараз у більшості республік пострадянської, які входили до, состав, до складу Радянського Союзу, воно відзначається так само помпезно, як і в Росії. Ну, але, звісно, не так помпезно, тому що не всі, не всіх торкнулася ця війна. В основному Друга світова війна, вона пройшла по Україні, по Білорусі, по Росії. Тому, звісно, що масштаби відзначення цього, цієї дати там набагато менші. Що ж стосується України, я би хотів наголосити, нарешті почав працювати Український інститут національної пам'яті. Ось е, буквально вчора мені на очі потрапив один із перших документів, мабуть, який я побачив, е, рекомендації щодо відзначення е, власне, оцього, цієї дати в Україні. Тобто і досить виважені рекомендації, які не дозволять поглибити ту кризу в Україні, світопоглядну кризу, яка є між різними, між прихильниками відзначення цієї дати і навпаки противниками. Отже, Інститут національної пам'яті України, він рекомендує, по-перше, не відмовлятися відразу від цієї, від відзначення цієї дати, але від такого помпезного пострадянського відзначення перейти все ж таки на відзначення на мікрорівнях. Тобто це обов'язково має бути вшанування пам'яті людей, українців, там, людей з інших національностей, які а, загинули в роки а, Другої світової війни.
Як день скорботи.
Да, День скорботи. Да, нам е, необхідно не тільки вшановувати е, е, їх пам'ять, тобто приносити квіти на їх могили, також треба обов'язково розглянути можливість виділення цільової соціальної допомоги. Ну, якщо фронтовиків у нас вже майже не залишилося, то принаймні ветеранам Другої світової війни, які все ж таки через це пройшли, через всі ці випробовування. Ну і, можливо, слід також розпочати відзначення не тільки дев'ятого травня, а й перейняти досвід європейських країн. Ми все-таки прагнемо в Європу, і ми не відмовляємося від наших європейських прагнень. Відзначати восьме травня також, як, але відзначати як День пам'яті жертв людей, які загинули в роки Другої світової війни.
Дякую. До Дня Європи ми ще повернемося. І зараз до пана Посівнича запитання. Ми згадали про георгіївські стрічки, так, і знаємо, що цьогоріч саме українська молодь запропонувала альтернативу. Це червоний мак, який вже давно в Європі є таким символом.
Ну, ми, як завжди, орієнтуємося на Європу, але забуваємо свої символи. Завжди символом такої пам'яті по ветеранів, про комбатантів, як завжди говорили в нашій військовій історії, це було червона калина. І калина, ну, на жаль, зараз в нас не, не розцвітає калина, більше ми йдемо на листопад і вшановуємо тоді своїх бійців. Маки в європейській культурі перейшли, бо це перша весняна така, можна сказати, як квітка, її легко почепити собі от сюди, і тим самим як червоне і чорне, знову у нас російська пропаганда може е- засудити в поширенні бандерівщини, бо маки червоно-чорні виглядають. І е- для мене самим ліпшим був принципом це е, така е, символ е, синьо-жовтого прапору, ленточку, яку Ющенко пропагував, щоб вона була. Чому білоруси і Казахстан відмовилися від, від тих колорадських ленточок? Е, бо вони бачать, якщо вони будуть йти в фарватері політики і історії Російської не федерації, а імперії, то наступними після України стануть вони жертвами. І фактично Казахстан і Білорусія поступово-поступово самі відходять. Щодо європейських, Європа з Дня пам'яті відразу було зазначено європейськими політиками, на сучасному етапі переходить до Дня пам'яті чи Дня Європи загальному як європейських цінностей, щоб це не поширилося. Червоні маки, воно гарно візуально виглядає, і як для молоді воно таке креативно виглядає. Для мене саме більше це треба українізувати восьме-дев'яте травня, цілий цикл зробити, цикл не парадів, не демонстрацій, а відвідань масових могил, та ж Харківська операція, Дніпровська операція, битва за Київ, битва за Дніпропетровськ, де в морях в тих операціях загинуло чотириста-п'ятсот тисяч. Корсунь-Шевченківська операція, Львівсько-Сандомирська операція, на Буклінському перевалі і так далі, і так далі. Тут пан Віталій казав, що загинуло десять мільйонів. Насправді, за підрахунками теперішніми, Україна понесла питомі втрати майже чотирнадцять мільйонів. Тобто, фактично, з тих сорока двох мільйонів Радянського Союзу українці мали дуже великі втрати. І саме е, я би не відмовлявся від восьмого-дев'ятого травня, навпаки, треба показувати всім, що українці були основною частиною діяльності під час Другої світової війни.
Я вам дякую, пане Миколо. Зараз у нас буде невеличка перерва, і ми знову повернемося в студію, де будемо розмовляти про дев'яте травня.